Добрий день, любі діти! До нас сьогодні листоноша приніс ось такого незвичного великого листа. Цікаво, що ж там лежить? Давайте разом це подивимось. Що у нас там? О, як цікаво! Ух ти, дістаю! Ви погляньте, що за птах! Уночі він все літа. Носик у птаха, як гачок, очі справжній п'ятачок. Хто це, діти? Так, сова. Дуже цікаво. Тут навіть, діти, написано історію про сову. Хочете її послухати?
Малюк я совенятко, і що робити з тим? Мені вночі так лячно, я хочу в рідний дім. Всі сови мають грізний вид, хто бачить і мерщій біжить, ось совенятко я. А дітлахи валяють мене сердитий злим, бурляють слід камінням, щоб не завадив їм. Похмурі риски і сміхи, бридкі мій крики голоси, ось совенятко я.
Діти, скажіть, будь ласка, твір про нашу сову був веселий чи сумний? Так, сумний. А сумний тому, що його усі боялись, маленького совеня. Бо сова – це хищний птах. Послухайте, будь ласка, історію, що саме трапилось з нашим совенятком. Одного разу випало совеня із гнізда, та й шкандибає далеко забилось, не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого, некрасивого, з великою голівкою, вухатого, жовторотого. Побачили та й питають, дивуючись: хто ти такий? Де ти взявся?
Я совеня, відповідає маля. Я випала із гнізда і не вмію ще літати. І вдень дуже погано бачу, я шукаю маму. Хто ж твоя мама? Питає соловей. Моя мама сова, гордо відповідає совеня. Яка ж вона? Питає дятел. Моя мама найгарніша. Розкажи, яка ж вона? Питає дрізд. У неї голова, вуха, очі, як у мене. І гордо відповідає з гордістю наше совеня. Ха-ха-ха! Зареготали соловей, дятел, дрізд. Та ти потвора, і виходить, що й твоя мама така ж. Неправда! Закричала совеня. Мама в мене найгарніша. Почула його крик матінка сова. Потихеньку прилетіла, взяла совенятка за крильце і повела його до рідного гнізда. Совеня уважно-уважно подивилась на свою маму і сказала: вона в мене найгарніша. Ось така цікава історія сталася з нашим совенятком. Пропоную вам ще пограти з нашим совенятком у гру «День та ніч». А правила гри дуже прості. Коли у нас буде весела мелодія, це буде день. Ми з вами будемо бігати по кімнаті, літати як різні-різні пташки. Можете уявити, хто ким буде. Хто ластівкою, хто вороб'єм, хто солов'єм, хто дятлом, хто навіть совою. А коли тема ночі, то ми всі маємо тихенько присісти і уявити, що ми спимо. А на малюнку на нашому екрані буде пані сова літати. А ви маєте, як маленькі пташки, тихенько сидіти, щоб сова нікого не впіймала. Гайда грати!
На деревах в холодочку, десь далеко у гайочку, спить собі вона одна, темнокрилая сова. Дітки вийшли у гайок позбирати квіточок, побігати, пострибати, у веселі ігри пограти.
А тепер завмріть, малята, сова буде полювати. Вже за обрій сонце сіло, ніч на дворі наступила. На деревах в холодочку, десь далеко у гайочку, спить собі вона одна, темнокрилая сова. Дітки вийшли у гайок позбирати квіточок, побігати, пострибати, у веселі ігри пограти. А тепер завмріть, малята, сова буде полювати. Вже за обрій сонце сіло, ніч на дворі наступила.
Молодці, ви дуже спритні всі пташки були. Зараз я ще пропоную вам скачати за посиланням під цим відео ось таку чудову розмальовку, щоб ви ще собі могли на згадку розмалювати своє совеня. До побачення, до наступних зустрічей!